Справа проти екс-голови МВФ Домініка Стросс-Кана шита білими нитками. Про це заявляють його адвокати. Зараз проти нього розпочато справу у Франції через підозру в сутенерстві. Зокрема, йдеться про те, що жінкам платили за секс із Стросс-Каном. Адвокати екс-голови МВФ кажуть, що за французькими законами криміналу у цьому нема.
Vous avez un dossier qui mobilise trois juges d'instruction, des services de police
Є справа, якою займаються три судді і вся поліція. І все це через що? Через те, що протягом 5 років людина мала якісь там 2 чи 3 фривольні вечірки на рік?
réunions libertines par an. 2 à 3 réunions libertines par an en 5 ans.
Справу розглядають у місті Лілль на півночі Франції. Саме тут у готелі і проходили деякі з вечірок тодішнього голови МВФ. На час слідства Стросс-Кану заборонили спілкуватися з пресою. Остання його публічна поява ледве не завершилася фізичним контактом із поборниками моралі.